Христос рождається! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Велике і спасенне чистилище має той, хто радо молиться за своїх противників і щиро прощає їм провини, хто не соромиться просити прощення для інших людей, хто швидше змилосердиться, ніж розгнівається. Знаєте, за ці 2 роки, вже 2 роки, скоро буде вже 2 роки, як ми маємо ось цю молитовну варту, складно стало уже пояснювати людям, для чого молитись. Навіщо ми молимось? Навіщо ця молитовна варта? Тому що бачу, скільки людей відходить від молитви. Якщо на початку війни, так, в прямому ефірі могло бути 20 і більше людей. Це не означає, що я гонюся за кількістю людей. Ні. Мені просто розходиться те, щоб ми усвідомили важливість молитви. Мета нашої варти – це молитва за наших хлопців, за їхнє життя, щоб вони були живими. Але вона має і іншу сторону. Це також наше особисте життя. Це наше особисте я, яке ми виховуємо цією молитвою. Дивіться, як гарно Тома Кемпійський пояснює, для чого ми маємо взагалі молитись. Не тільки це стосується нашої молитовної варти, але для чого ми маємо молитись. Що велике спасенне чистилище має той, хто радо молиться за своїх противників. Чистилище – це той період нашого життя, коли ми будемо давати звіт за земне життя. Тобто кожен з нас помре, кожен з нас стане на суд і буде відповідати перед Богом за те, що він зробив. Перед Богом він буде відповідати за свою молитву. Перед Богом він буде відповідати за свої слова, вчинки, діла.
І от для того, щоб нам не було соромно, ми маємо навчитися тут робити ці речі. Навчитися радо молитись. Молитись за своїх супротивників. Бо сила молитви, сила покаяння грішника полягає в тому, що тоді рятується чиєсь життя. Я наголошував і буду наголошувати, що покаяння однієї людини врятує мільйони людських життів. Покаяння однієї людини призведе до того, що будуть врятовані сотні тисяч життів наших військових, що не будуть зруйновані міста, села. Покаяння однієї людини. А щоб це покаяння сталося, ми маємо зробити просту річ – молитись. Молитись за покаяння, не з примусу. Радо в тому значенні, що я усвідомлюю важливість молитви. Я усвідомлюю цінність цієї молитви. Я усвідомлюю, наскільки вона є корисною для мене і для когось. Наступний момент. Хто не соромиться просити прощення для інших людей. Прощення для інших людей. Вміння прощати – це велика сила. Вміння прощати – це прояв великої любові. І якщо ми не будемо прощати, то нам ніхто не простить. Якщо ми не будемо тими людьми, які не тримають зла, які моляться за інших, тоді і з нами те саме вчинять. Хто швидше змилосердиться, ніж розгнівається. Ми не повинні піддаватися спокусі гніву. Ми не повинні в цей час війни ставати злими. Тому що злоба, ненависть приведе нас до того, що ми станемо такими, як наші вороги. Ми уподібнимося до них. Ми будемо чинити ті самі вчинки, що чинять наші вороги. І тоді скажіть, чи будемо заслуговувати ми на щось краще. Тож наша молитва покликана до того, щоби навчитись молитись, радо молитись, за покаяння і навернення грішників, а в першу чергу за покаяння і навернення мене самого. Наша молитва черговий раз є покликана для того, щоб ми просили прощень для інших людей. Щоб ми не ставали злими, щоб через молитву викорінювати гнів і ненависть, яка може бути в нашому серці.
Молитва промовлена щиро, з відкритими почуттями, зі справжніми емоціями. Це та молитва, яка здатна змінити цей світ. Тож молімося щиро для того, щоб змінити себе, змінити цей світ. Молімося за покаяння і навернення себе самих і інших. Молімось за покаяння грішника. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч і даруй завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається.